Walk out, yeah, very confidential. Yeah. You know, Nice. For people's welfare that save the planet, you know? Save the planet. Yeah. That's, that's what it is.
Hello, hello, my dear subscribers. Я вже проснулась, дуже рада, подивилася TikTok. Це мій ранковий ритуал. Поки я готую сніданок, розкажу вам, що у нас сьогодні в програмі. Отже, що вас чекає? Це розповідь та візуальний показ мого дня як викладачки англійської та власниці мовної школи, що займає більшість мого дня, тому що уроків у мене зараз мало, а роботи отако, навіть, навіть, знаєте, отако, або навіть отако роботи, тому що ми зараз працюємо над сайтом, перероблюємо програму уроків. А зараз дуже багато часу йде на прогрів, на набір, на парні заняття, які на наступного тижня. І в результаті цього всього я відчуваю, що я захворіваю. Зараз прийде десь мій хлопець з спортзалу, купить мені таблеточки, я буду запаковуватись ними і якось працювати, тому що справді дуже переживаю, як пройде цей запуск парних занять, але I hope it will work out. Ще дивіться, який у нас класний серіал на фоні грає. Па-па-пам! Hello, hello. Так, мій урок вже завершився, я ще трошки попрацювала і показую, над чим ми зараз працюємо, тому що це справді грандіозні зміни. І я дуже надіюся, що до вересня ми все встигнемо зробити, щоб бути готовим до нового набору на навчання. Зараз ми перероблюємо наші уроки в такому гарненькому дизайні. Просто подивіться на цей класний дизайн. Я просто в захваті, якщо чесно. А тут у нас всі завдання інтерактивні, все можна рухати, поєднувати. Домашка така сама дуже класна. І а, дивіться, що додали. Це програма навчання, яка поділена по юнітах, тут їх шістнадцять. І їх можна посувати в різні ячейки. Anyway, сьогодні четвер, а це означає, що пора пити каву з корицею. Але знаєте, що я придумала, що поки я не піду на каву з корицею, бо я хочу потренуватися, в мене болить спина і в мене болить горло. А це від стресу. <laughs> Так що спорт – це один з варіантів, як побити стрес, побороти стрес. Я вже напилася свого чайочка улюбленого з ягодами. Це теж один з варіантів побороти стрес, і щоб не боліло горло і спина. <laughs> Так що зараз спробувати, а потім йти на каву і працювати. А я встигла вже переодягнутися, я тепер вже в шортиках, а не в спортивному костюмі, тому що мені жарко. Я вже встигла потренуватися, зробити А, обід. У мене зараз буде урок а, з учнем, який до мене прийшов роки, напевно, два з половиною тому. І зараз ми вже з ним на рівні сі один, починала з бі один. Це так, так круто, що ми вчимо вже стільки років і прогресуємо. Дуже рада, що учні залишаються. І ми кожного разу обговорюємо якусь нову цікаву тему. І ця тема вони просто не закінчується. Але це ж не все, що я ще зробила. Окрім того, що я е, потренувалась на його, я ще виклала відео в тіктоки, в два тіктоки, виклала Reels, а я зробила сторіс. До речі, в мене сьогодні дуже гарні сторіс, другий день прогріву до пар. Чесно, мені таке не дуже подобається, це таке слово прогрів, типу, тобі має зараз щось впарити, але якщо чесно, це логічна послідовність того, як людина сприймає інформацію, від того, що вона не знає, що таке, наприклад, парні заняття, до того, що вона знає про там нюанси, про формат, про матеріали, і вона може сказати, чи там чи вона готова спробувати, чи не готова. Зараз покажу вам, що робила, окрім того, що палила свічки. Чогось вона стала чорною, може, це якийсь брак? Не знаю. Ладно, я зробила урок по одному підручнику, зробила урок по другому підручнику і зробила квізлет. Це все я зробила за годину. І зробила контент на Телеграм і на Threads, тільки один Threads. До речі, про створення контенту. Зараз мій робочий день в більшості складається з того, щоб я робила контент, тому що він допомагає залучати учнів. І роблю не, не в одній соцмережі контент, а в багатьох різних, для того, щоб можна було залучити більше учнів. А хтось, наприклад, користується одною мережою, хтось іншою. І а, насправді це все дуже важко робити. Це прям окрема частина роботи, яка, якій має займатися контент-мейкер, <laughs> в принципі. Але я і контент-мейкер, і монтажер, і режисер, і відеооператор, хто я ще. Я і уроки роблю, і уроки проводжу, і методичну роботу роблю, і командою займаюся. І знаєте, це прям такий вже крик душі, тому що раніше я думала, боже, от що ці власники шкіл роблять взагалі? Вони, напевно, сидять, щось там собі ходять на кофе, їдять круасанчики, там рілсик виложили, рекламку залили і все. І пальці веєром. Угу. <laughs> А в результаті, ну, може, хтось так робить, але не я. Що я хотіла б зробити наше навчання дуже якісним, а для того, щоб воно було якісним, на це треба багато ресурсів. І це не робиться за один день, це навіть не робиться за один рік. Але, але я вже бачу результати, я бачу, скільки всього ми проробили і скільки всього нам ще чекає впереді. Хроніки мого стола. У мене відбувся ще один урок. Розбирала з ученицею should have, could have і чому люди дивляться і люблять спорт. То в мене магічним чином з'явилося капучино з солоною карамеллю і корицею. Так, все, все, закриваємо, закриваємо. У мене вже робочий день закінчився.
Ми сьогодні з ученицею, до речі, рівень А два у нас був, обговорювали такий гарний урочок, як прийти в гості і що треба сказати. Як сказати пригощайся, або де я можу, або чи мені можна, або, наприклад, де покласти речі, або дайте мені парасольку. Вивчили такі класні фразочки. Ось тут, ось тут, дали їй купу домашки. І все, і хай вчиться. Outfit check. У мене таке боді з такою спинкою, яка втомилась від роботи і білі джинсики.